Я не хімік, не давайте мені тих наборів. Це ті самі слова, які ми чуємо часто від клієнтів, коли пропонуємо набори самозамісу.
Хто впізнав себе? Давайте ж разом розбиратися, що це таке і чи дійсно воно так складно. Привіт. Що привіт? Мене звати Іра.
Мене звати Таня. Сьогодні з нами наша колега Даша. Даша детально розкаже про набори самозамісів, як ними користуватися і що це все не так складно, як вам здається.
Всім привіт! А і що?
А що? Ага.
Хто ти?
Хто ти, воїн?
Хто ти, воїн?
Даша, для початку розкажи трішки про себе, де ти працюєш, скільки часу, на якому магазині і як ти познайомилася зі світом вейпінгу.
Мене звуть Даша, я працюю в мережі VAPEHUB уже рік. Познайомилася з світом вейпінгу, як і більшість, тобто я раніше палила цигарки і вирішила спробувати, що це таке. Мій знайомий, до речі, також працював в нашій мережі. Думаю, більшість знають його, але не буду казати, хто це. З цікавості вирішила спробувати, так як вирішила кинути цигарки. І я не пошкодувала, адже зараз цигарки я не можу курити, і я повністю задоволена, що все ж таки мені дали спробувати.
Класно.
Розкажи, що таке самозаміси, вони є виключно сольові чи органічні теж бувають?
Самозаміс – це по факту, ага, добре. Самозаміс – це та сама рідина, яка розбита на компоненти. Тобто це гліцерин, нікотин, пропіленгліколь з ароматизатором. Вони бувають як і органічні, так і сольові.
Чому на даний час їх стало набагато більше, ніж готових рідин?
Думаю, всі чули про закон, який вийшов 11 липня 2023 року. Якщо хтось не чув чи взагалі не знав, простими словами вам поясню. Закон описує те, що ми переходимо на європейські стандарти. Тобто заборона йде на рідини з вмістом більше ніж 2% нікотину, фруктові та ягідні ароматизатори. Також йде обмеження на об'єм, тобто не більше ніж 10 мл. Але незважаючи на це, по закону у нас є рік, щоб розпродати всі залишки, які були куплені до 11 липня. Тому більшість фірм переходять на формат самозаміс. Чому так? Це все просто, тому що законом не заборонено, так як це не є готовою рідиною, ви купуєте окремі компоненти.
<clears throat> Трошки вище, будь ласочка. Будь ласка. Від наших клієнтів дуже часто чути, що це дуже складно, що потрібно враховувати якісь пропорції, бігати з пробірками.
<laughs> Ну, це так і є, ну що?
<laughs> Ні, ну справді, у нас таке було. От, зараз.
Ну, без пробірок тільки.
Як правильно ними користуватися?
Нічого складного і страшного в цьому немає. Вам потрібно всі баночки залити в одну, ретельно змішати і дати настоятися. Тобто, чим довше полежить у вас рідина, тим насиченіше смак буде. Але рекомендується від 1 до 3 годин мінімум.
Які виробники в тебе є на магазині і які смаки найчастіше обирають? У нас це, звичайно, Сhaser. Клієнти не зраджують цьому виробнику, а там чи самозаміс, чи готово, їм вже все одно.
Ну, це правда, насправді. Сhaser – це як і був, так і залишиться фаворитом більшість наших клієнтів. Найчастіше беруть, звісно, м'яту. Зараз просто м'ята, м'яту, будь ласка, м'яту, неважливо.
М'ята,
Навіть якщо навіть не Сhaser, будуть брати м'яту. М'ята або якісь ягідні, тобто, наприклад, вишня, чорниця ментол, смородина ментол і все в цьому роді.
Блакитна малина.
О, так.
І тільки Сhaser, чи є якісь ще такі виробники, які часто беруть?
Ну, напевно, октобари ще у нас добре беруть. Вони, до речі, теж дуже круті. Раджу спробувати і не тільки зациклюватись на Сhaser.
Чи користуєшся ти самозамісом і який смак обираєш для себе?
Звісно, користуюсь, як я можу продавати, якщо я особисто не куштую. Все ж таки, я також схиляюсь до Сhaser. Обожнюю вишню Сhaser, це просто саме серденько.
Вишня лимон чи вишня?
Ні, чиста вишня.
Чисто вишня. Є?
Ні, ну мені вишня лимон теж непогано, до речі.
Непогано, але вишня це, ну, прям. А якщо ще з льодом? Ядерний дуже.
Кажуть, що ви від вишні лимон, ну, типу, картриджі горять сильно.
А який в тебе девайс може, ні, трошечки?
True Pro?
Ага.
Які в тебе були трешові ситуації?
Station.
Які в тебе були трешові ситуації, пов'язані з самозамісами з клієнтами? Бо в нас, в принципі, то ой, ні-ні-ні, не давайте, ви ще буду труїтися, ще взірветься в мене, і таке було. Які в тебе?
Серйозно?
А в тебе?
Я надіюсь, цей клієнт не образиться на мене, що я розповім цю історію. У мене клієнт вперше купив самозаміс, коли я продаю, тобто якщо це вперше, я клієнту допомагаю, тобто показую, що куди, допомагаю відкрити всі баночки, тобто носик зняти. І я йому от виставила в рядочок, адже я відкрила всі баночки, клієнту пояснюю, що ось цю маленьку баночку вливаємо спочатку повністю сюди, а наступну гліцерин, тобто також заливаємо повністю. Ну все, я йому все відкрила, щось роблю свої справи і контролюю, щоб все було чотенько. <laughs> Що клієнт робить? Він бере цю велику баночку і вливає в нікотин. Просто отако, в мене перед очима повністю хлоп, і я стою, а в мене вся барна стійка просто в аромці. Він, а я думала, вона пуста. І в мене ступор, я не знаю, що робити. Ну, типу, я дебілка, виходить, бо я не проконтролювала, щоб він це... Ну, я ж пояснила, блін, думаю. Він, боже, він зразу червоний стає. Він розуміє, що я стою, витираю ту аромку, бо вона вже капає по підлозі. Давайте мені ще такі саме, але я подзвоню другу, щоб він змішав, бо я більше не буду.
Ми підготували для тебе таке коротеньке бліц-опитування. Давай швидко відповіді, не задумуючись.
Одноразка чи под?
Под.
Самозаміс чи готова рідина?
Без різниці, насправді.
Органіка чи сіль?
Сіль.
Ельфбар чи бро?
Ельбар.
Манго чи лимонний пиріг?
Ого. Ого.
Ого.
Ага.
Манго. Ви що, який лимонний пиріг?
Вибери картридж, який тече чи горить за 3 дня.
Тече. 100%, ви що? Яке, ну.
На постійній основі куриш манго чи куриш різні рідини, але тебе від них тошнить?
Мене від манго буде тошнить. Що ви?
Вибери.
Бігом.
Напевно, другий варіант. Хай тошнить мене.
Хай тошнить, но не манго.
Бо мене в будь-якому випадку буде тошнить.
Ну що ж, Даш, нам було дуже цікаво з тобою поспілкуватися. Дякую тобі, що поділилася своїми знаннями і досвідом, і зробила цей випуск пізнавальним і дуже цікавим.
А мені дякують? Не дякую.
А саме головне, що пояснила, що таке набори самозамісу, і, надіюсь, переконала, що це не так страшно, як ви думали. Також переглядайте наші відео, де наші продавці діляться своїм досвідом, і не забувайте підписуватись на наш канал і пишіть в коментарях, яке ваше ставлення до самозамісів.
Наша мережа має 30 магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Тому ви можете довіряти нашому досвіду, так як він у нас не маленький, і ми розкажемо всю правду і відгуки наших клієнтів. Всім па-па!
Па-па.
Па-па!
<laughs>
До зустрічі!
Родина!
Слухай, на.